Психічним станом керувати це не тільки емоціями, але розуміти емоції, керувати їми і взагалі своїм станом, це прям супер важливо. Я виділив буквально кілька причин. Ну, я написав сто плюс, їх насправді дуже багато, коли ти з собою керуєш, але просто якщо ми будемо сто перечисляти, то ми не, не дійдемо до матеріалу. Ви стаєте більш усвідомленим, ви живете саме своє життя, не живете чуже. Ви, коротше, усвідомленим і щасливим ви стаєте. Третє, люди поруч стають щасливіші, бо ті люди, з якими ви взаємодієте, ви віддаєте, ви насолоджуєтесь своїм процесом. От, наприклад, Альона класно сказала, що вона кайфує від своєї професії, своєї роботи. А, і, і це дуже класно, бо люди відчувають це, коли ти робиш це. Ти навіть можеш не, нічого не говорити, вони і так відчувають, що ти викладаєш. Вот. І четверте, ви просто досягаєте те, що потрібно. Тобто, інше, я думаю, ви всі чули цю е, приказку драбина, коли драбина стоїть не до тієї стіни, то навіть якщо ти дуже швидко по ній збираєшся наверх, це все одно не має сенсу. Тобто драбина стоїть там, де треба, і ти лізеш в своєму темпі, як тобі комфортно. Я розбив на чотири блоки наш майстер-клас. А, і ще важливо, у мене є домашні завдання. Тобто я завжди їх даю. Це вже ваша відповідальність, виконуєте ви їх чи ні, але якщо виконуєте, то ви е, красавчики. Ні, ви красотки. Коротше, ви молодці. Е, це дуже важливо, щоб ви виконували, бо, в принципі, я вам скажу, післязавтра вісімдесят відсотків того, що я розкажу, навіть якщо я тут буду танцювати з бубном і грати на гітарі, ви забудете. А якщо ви це впровадите в життя, от що впровадите, те з вами і залишиться. Тому моя задача, звісно, вас надихнути і дати вам матеріал, але ваша задача потім з цим матеріалом щось зробити. Частина перша, говоримо про мозок, як мозок обробляє енергію і взагалі взаємодія. Е, ну, по-перше, е, стресові серйозні задачі варто вкладати на ранок, ну, направляти, робити зранку. Е, я готувався, коли вивчав дослідження. Одне з досліджень бі бі сі, саме вранці ми краще реагуємо на стресові події. І неважливо, ви жаворонок чи сова, але ваш мозок краще вирішує складні завдання саме зранку. Як показало дослідження, рівень кортизолу у випробуваних значно підвищувався після виконання завдання вранці, але е, не наприкінці дня. Е, Так. Попередній слайд я ще поверну. А, значить, кортизол відіграє важливу роль в захисті нашого організму. Цей гормон відповідає за реакцію організму на ситуацію бій або біжи, тобто на стресову ситуацію. Не буду вас грузити купою інформації, саме науковою, але, е, можливо, ви чули ще таку приказку про те, що е, зранку, е, боже, як же вона, навіть книжка є, е, з'їжте лягушку з утра, з'їжте лягушку зранку. Тобто лягушка – це найнеприємніше щось, що вам треба зробити в день. Наприклад, за день. Наприклад, я не знаю, там, піти в якусь державну установу і отримати якийсь документ. Чи поговорити з людиною, яка для вас неприємна, і вам не хочеться з нею говорити. Чи поговорити про питання, яке важке, але важливе, наприклад, про зарплатню. Наприклад, ви працюєте в два рази більше, ніж отримуєте. І ви розумієте, що це ненормально. Почніть з цього день, тобто почніть зранку, просто напишіть лист. Якщо вам складно поговорити, напишіть лист. Ну, тобто будь-яка задача, мозку буде легше, якщо ви зранку це зробите, а відкладете це, не відкладете на вечір. Втім, дуже важливо розуміти, що ну, все одно ми з вами різні, і хтось є жаворонком, хтось є совою. Тобто вам, ну, є люди, яким дуже складно вставати зранку. А є ті, хто о п'ятій ранку встає дуже легко. Ну, це теж варто врахувати. Що варто врахувати? У жаворонків пік продуктивності може бути трошки раніше, а у сов трошки пізніше. Але в цілому варто просто розуміти себе і свою продуктивність. Тобто ваш мозок за день може обробити, давайте так порахуємо, умовно там вісім задач, чи там вісімнадцять задач. З них п'ять складних і тринадцять легких. І ви не можете впіхнути в цей день тридцять вісім задач, тому що є, є умовно вісімнадцять. У кожного це свої. І я, от, для того, щоб просто ви могли регулювати свій стан, почніть день з того, що ви виконаєте там всі основні там складні задачі на початку дня. Проте для складніших завдань піки продуктивності можуть залежати від того, жайворонок ви чи сова. А найважливіше – це позбутись відволікань, але ефективність цього також залежить від хронотипу. А якщо людині треба сконцентруватись на дійсно складному завданні, вона обирає час, коли її точно ніхто не потребує. Для жайворонка це, наприклад, світанок, коли ще ніхто не прокинувся. А для сови, навпаки, пізній вечір або ніч. Тобто всі вже сплять і точно ніхто не буде відволікати. І це не значить, що хтось краще, хтось гірший. Ви просто знаєте себе і працюєте в такому стані.
Ви скоріше регулюєте себе, і ви знаєте, наприклад, вам треба попрацювати над важливою презентацією чи текстом для зустрічі. І вам треба, щоб вас дві години ніхто чи три не відволікав. Ви просто готуєтесь до цього. Ваш організм тоді встигне відновитися, і ви зможете зосередитись на роботі, яка потребує уважності. Дивіться, сьогодні взагалі буде дуже багато різних матеріалів, різних ідей, які вам щось ви знаєте, щось ви вже впроваджуєте, тому будьте в цей момент більш терпимі, будь ласка, до мене, до інших, бо, в принципі, можливо, ви знаєте цю інформацію, а щось не знаєте. Мені важливо дати загальну картинку, як регулювати свій фізичний, емоційний і, ну, в цілому свій стан, як зробити так, щоб ви кожен день були наповнені енергією. Це основна моя задача сьогодні. А, наступне питання – хто і що вас оточує? Це дуже важливо. Тобто, ті, хто те, що є в вашому оточенні, і те, ті, хто в вашому оточенні впливає на ваш стан дуже сильно. Е, хто вас оточує? Люди. Оцініть вплив кожної людини. Е, тобто це може бути там досягатори, наприклад, люди, які постійно розказують, що там, типу, що ти жалієшся, давай, коротше, роз, там, досягай більших результатів. Чи навпаки, люди постійно жаліються, чи там, не знаю, родичі, які постійно ображаються, якщо ви з ними не, не прийшли там до умовної мами чи бабусі і не поїли борщ, вони там ображаються на вас кожен день. Там емоційно зрілі люди чи, чи це, чи не зрілі. Є навіть таке м- усвідомлення, що візьміть п'ять людей, з якими ви найбільше спілкуєтесь. От просто зараз подумайте, будь ласка, така вам задача, подумайте про п'ять людей, з якими ви найбільше проводите часу. Ну, це може бути чотири-п'ять. Наприклад, можливо, ви зараз там в іншій країні, і у вас немає там сильно багатьох людей. Від трьох до п'яти. Подумайте, будь ласка, зараз про цих людей. І м- ви є середньостатистично цих людей, по суті. У всіх питаннях. В грошах, в досягненнях, емоційній зрілості, в тому, як ви вирішуєте питання. Тобто, якщо ви, наприклад, ви хочете бути, не знаю, давайте візьмемо просте робоче питання. Наприклад, ви хочете заробляти, не знаю, там, тисячу доларів, умовно, ну, цифра умовна з голови. І якщо в вашому оточенні люди заробляють двісті доларів всі, то ви не зможете це робити, бо їх рівень... Або, наприклад, давайте не про гроші поговоримо, а про емоційну зрілість. Якщо люди в вашому оточенні постійно сваряться, вирішують питання через там сварки і або емоційну якусь заморозку, коли людина просто там добу з вами не спілкується, то ви не можете бути емоційно зрілою людиною, якщо поруч у вас не зріло. Тому це питання, хто вас оточує, дуже важливе. І зараз я скоріше хочу вас сколихнути, подумати про цих людей, оцінити, наскільки вас влаштовує це. Це не означає, що якщо ви побачили, що хтось емоційно незрілий, наприклад, там ваш близький родич, ви з ним просто живете, то вам треба все одразу його виганяти чи переїжджати. Але це скоріше вас, я б хотів просто, щоб ви задумались про це. Наступне – це що вас оточує. Е, які соцмережі? Почнемо з них. Е, наприклад, зараз навіть проводилось опитування, українці найбільше інформації отримують з телеграм-каналів. Не, не YouTube, не телемарафон, а саме новинна інформація з телеграм-каналів. От які топ три телеграм-канали, які ви читаєте? Ну, це може бути, умовно, ну, канал, де оновлюється інформація кожні там дві хвилини, і просто у вас сипеться повідомлення. Чи ви раз на день, наприклад, дайджест новин, там читаєте якийсь канал новини. Тобто, що саме вас оточує? Які інстаграм-сторінки ви читаєте? Я спеціально назвав всі соцмережі, щоб трошки про, про них поговорити, бо це теж важливо. В Інстаграмі, наприклад, і коли з'явився TikTok, Інстаграм зрозумів, що TikTok його починає обганяти, тому з'явились рілзи в Інстаграмі. І навіть якщо ви не підписані ні на кого, то видає рілзи, Інстаграм буде вам їх підсовувати, відосики різні, які дуже затягують. Вот. І моє питання зараз таке, чи вас це влаштовує, ну, чи влаштовує вас те, що ви бачите в своїй стрічці, коли ви її відкриваєте? Чи TikTok, чи YouTube, тобто, що є в вашій стрічці, на що ви підписані, бо всі ці, окрім Телеграму, бо там немає умної ленти, всі інші, вони підлаштовують своє, свою стрічку конкретно під ваші е, зацікавлення. Наприклад, якщо ви лайкнули хоч раз там, давайте візьмемо нейтральну тему, е, песиків маленьких. Просто ви дивились песиків, лайкнули їх і подивились хоча б там половину відео. Якщо ви це зробили, то Інстаграм, і TikTok, і YouTube розуміє, ага, цій людині цікаво саме це. І він буде вам підсовувати більше песиків. От, що є вашими песиками? Тобто, що ви дивитесь? І чи це вас збагачує, наповнює, оновлює, чи робить навпаки вас е, ну, руйнує. У мене був період, коли я багато про війну вивчав, і в якийсь момент я зрозумів, що мене це прям... Е, я хочу розуміти новини, я хочу розуміти ситуацію, але я не хочу, щоб це просто перетворювало мене, ну, вганяло в депресію. І тому я скоріше вивчаю тих аналітиків, які розбираються в питанні, але не роблю з цього е, такі там кількагодинні вивчення. Тобто є там кілька людей, яким я довіряю, і все, експерти, яких можна вивчити. Дуже багато людей хайпують на цій темі, наприклад, чи просто вони не військові експерти, але вони про це говорять. Е, питання до вас, чи влаштовує вас це? І е, регулярна чистка своїх підписок – це прям має бути must-have е, звичкою для вас. Тобто, якщо ви розумієте, що цей канал в Телеграмі, чи цей Інстаграм-аккаунт, чи Тікток е, вас починає дратувати, руйнувати, і ви відчуваєте себе не дуже, це прекрасний спосіб відписатись. От. А, окремо класна штука ще детокс просто від соцмереж. Тобто ви робите день взагалі без соцмереж, чи там кілька днів. Це дуже сильно наповнює, і е, от у мене є такі дні, ну я окремо там ще розкажу про місце сили, але є такі дні, коли я взагалі нічого не створюю, просто відпочиваю, їду кудись. І це дуже, дуже сильно наповнює, бо ти, ну, ми не створені взагалі для того, щоб постійно серфити ленту і е, бути в онлайні. Тобто це дуже сильно обтяжує мозок. Наш мозок дуже втомлюється від цього, бо він не створений, щоб постійно бути в такій напрузі. А, так, інформація, яку ви споживаєте. А, стоп тут. Дуже важливо, де ви черпаєте інформацію, про, е, що ви саме читаєте? Новини, там, професійний зріз, гумор, інформація про майбутнє. Що саме ви вивчаєте? Це теж важливо, бо є теми, які, от якщо ви чесно подумаєте, можливо, не варто їх вивчати, можливо, не варто їх дивитися. Це те, що дуже сильно вас наповнює. І, ну, ми поговоримо трошки пізніше. Три питання. Дайте відповідь на три питання. Звідки ви берете інформацію про події? Просто новини про війну, про війну в Ізраїлі зараз, там, про е, вибори президента США, там, чи про ваш професійний зріст, наприклад, там Альона, ви там барбер, чи е, Елла, нутриціолог, це неправильне слово, да? Як правильно сказати? Е,
Е, ні, не нутриціолог, просто, ну, я не знаю, фудблогер, ну, ці, цікавить е, рецепт.
окей. Спеціаліст з їжі. Давай так. От звідки ти береш інформацію? Тобто, е, Друге, звідки ви берете інформацію про майбутнє, в якому будете жити? Бо ми всі думаємо про майбутнє, типу, так, а що, що буде там через рік? І є ті, хто прям живляться негативною інформацією. Вони кажуть, да все буде плохо, ужас вообще. І нас це завлікає так само, як і все буде добре, навіть більше. Ми починаємо дивитися і наповнювати це. І третє питання, який ваш звичний стан? Тобто вам, як от ви проводите свій день в цілому, як ви себе почуваєте? Це питання, ну, зараз не треба відповідати на це тут. <laughs> Голос – це собі відповідайте, від, прошу відповісти собі. Це для того, щоб ви взагалі зрозуміли, бо нормальний стан, нормальний звичний стан – це оптимізм, спокійний рух вперед, готовність до будь-яких подій. Так, ага, є. Готовність до будь-яких подій і, е, що дуже важливо, е, щоб ви е, розуміли, що ваш нормальний стан, якщо у вас, на вас нормальний стан – це тривожність, постійні е, оновлення стрічки новин, постійні перемикання, постійне розуміння, що навкруги проблеми, то це не ок і це не нормальний насправді стан. Це той, той стан, до якого ви дійшли завдяки, в тому числі, оточенню, новинам і тому, що ви не дуже добре розумієте себе, свій стан, свій мозок і те, як ви думаєте, як ви дієте. Спокійний вибір того, що ви споживаєте, впливає на рівень енергії. Свідомий вибір. Свідомий вибір того, що ви споживаєте, впливає на рівень енергії. Це дуже важливо. Тобто ви насправді маєте самі обирати, що ви споживаєте, і, і робити це постійно. І е, не споживати те, що... Ну, якщо, наприклад, ви купили собі класний лосось, червону рибу, поклали в холодильник, а потім відкриваєте, а він, коротше, вже пахне не дуже. Ну, це буде тупо взяти його і з'їсти. Я ж заплатив гроші за нього там. Бо там, чи, я не знаю, він же є у мене. Чомусь з новинами ми так робимо, да? Я взяв і з'їв цю новину. А з лососем ми його візьмемо і викинемо, бо, ну, що його їсти, якщо він вже воняє і протух. Тому дуже важливо, щоб ви е, свідомо обирали те, е, що ви е, споживаєте і хто поруч з вами. І також хочу зробити великий акцент на тому, що увага – це енергія. Тобто, куди ви її направляєте, щоб ви розуміли взагалі е, всі соцмережі, і вони побудовані на тому, щоб завойовувати вашу увагу. Чому так? От, ну, я не знаю, хто з вас є в Тіктокі? Відкриваю його. Хоч хто з вас є в Ютубі?
А, відкриває його і проводить там хоча б, а, не знаю, п'ять-десять хвилин на день. Неважливо, коротше, добре, в Інстаграмі можете написати мені тут. Так, трохи є там і там. Ну, це, дивіться, нічого поганого, якщо ви є в Тіктокі, ні, немає. Тут питання, що це інструмент, який варто розуміти, як використовувати там. Все крім Тіктоку. Ага, напишіть, будь ласка. А, соцмережі, давайте візьмемо ту, де є всі. Це, скоріш за все, Інстаграм. Вони побудовані так, що вони, їх задача, щоб захопити вашу увагу в перші там три секунди. І тому є цілі, цілі курси на тему, як зробити хук цікавим, як зробити так, щоб вас зачепити. Видалили їх для детоксу. Клас. Оце прям супер. Дуже важливий крок – це прям усвідомлювати, що вон, ну, їх задача вас затягувати. І задача кожного блогера це робити. Тому варто, ну, свідомо чистити своє інфополе постійно. Але найбільш важливо навіть не це, куди ваша увага направлена, тобто яку задачу ви вирішуєте, в чому ви розвиваєтесь. І постійно собі нагадувати, що, ну, якщо у вас все менше і менше енергії, то значить ваша увага йде кудись не туди. Дуже а, проста думка, але дуже важлива. Тобто, якщо ви відчуваєте, що ви втомлена постійно, втомлені постійно там дратуєтесь, то значить ваша увага направлена на ті речі, які не дають вам енергії.